Нарешті я дочекалася. Мастурба вже готова, і я можу поділитися нею з друзями, а вам показати детальний рецепт. Зачищаю філе від усіх плівок, які мені не подобаються, і відрізаю оцю філешку. Без неї буде зручніше в'ялити. Далі філе щедро пересипаю сіллю. Солі не шкодую. Ставлю на 2 доби у холодильник, накривши кришкою або плівкою, і періодично зливаю рідину, яка буде виділятись. Через 2 доби у холодній воді промиваю філе від солі. А потім у великій мисці вимочую філе впродовж 2 годин, періодично змінюючи воду. Після вимочування філе обсушую за допомогою паперових рушників. І кожне філе по окремості панірую у різних спеціях. Я взяла суміш до м'яса, карі та суху аджику. Допомагаючи собі дерев'яною шпажкою, кожне філе нанизую на нитку. У мене бастурма в'ялилась на балконі впродовж 2 діб. А якщо ви любите більш сухеньку, то залиште на 3 або 4 доби. Зберігаю я її у холодильнику, попередньо загорнувши в пергамент, а потім кладу в пакет. Багато моїх знайомих любить смакувати бастурму зі слабоалкогольними напоями. А я знаю спосіб, як її посмакувати набагато краще. Чорний свіжий хліб, смачне вершкове масло, тоненько нарізана бастурма і чашка солодкого чаю. А ви ділитесь мастурбою з друзями?